Друзі, привіт! Зараз я вам розкажу, точніше нагадаю офігезну історію, яку можна сміливо називати або кармою, або рикошетом, або все одразу, яка демонструє, яка наша правоохоронна система, як то говориться, однобока, яка розповідає вам про те, які люди у нас відповідають за правосуддя, або, я б сказав би красивим англійським словом, justice, і про те, як умовно наші, та і правоохоронці, можновладці, і судді не бачать очевидно. Тож історія буде не те, що нова, там, до речі, є вже підозри від НАБУ, там, до речі, буде ще продовження, але в даному випадку просто кейс з Кудрицьким, який так чи інакше, ну, достатньо сильно мене емоційно, як мінімум, вразив, дав можливість нагадати багато чого. І от цей випадок, який буде стосуватися, як ви, напевно, вже здогадалися, пана Галущенка, це чи то міністр юстиції, чи то міністр юстиції і енергетики, тому що по факту він керує двома міністерствами, а ось якраз і ми про нього будемо говорити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, друзі, я не буду вам знову показувати відео з Печерського суда, де розглядався буквально нещодавно кейс або обрання запобіжного заходу пану Кудрицькому. Просто я хочу тут дати декілька деталей, за що саме, начебто, влада, а конкретніше, конкретніше Д Б Р по замовленню того ж самого Галущенка намагалась його, відповідно, відправити у в'язницю, та й, в принципі, зараз цей, ця підозра досі залишається, ну, по факту діючою, хоча запобіжник там був з заставою, Кудрицький вийшов під заставу. Давайте я дуже-дуже коротко поясню справу. Вона справді дуже проста, абсолютно тупа, і є там один цікавий момент. У дві тисячі вісімнадцятому році, де Кудрицький був там заступником, я так розумію, по інвестиціям, підрядник виходить на тендер від Укренерго на Прозоро на будівництво паркану і виграє цей тендер. Відповідно, Кудрицький і зобов'язаний підписувати цей тендер, підрядник дає банківську гарантію, Укренерго платить аванс підряднику. Далі цей підрядник не виконує свої зобов'язання, Укренерго спокійно стягує банківську гарантію, повертає собі всі кошти, я так розумію, навіть якусь пеню, і, коротше, держава нічого не втрачає. Далі цей паркан, відповідно, і гроші на заставу вже проблема конкретно банка, в даному випадку Конкорда, і у цього підрядника. Кудрицький пішов в суд, точніше Укренерго, пішли в суд, все стягнули, коротше, все нормально, відповідно, в даному випадку ніяких збитків тут немає, і відверто, ну, вся ця система показала, що, ну, державна компанія тоді спрацювала дуже непогано, ніякої зацікавленості, відповідно, навіть Кудрицького теоретично там бути не могло. Але Але, ще раз згадуємо, що інкримінується. Перше, те, що підрядник не виконав зобов'язання, те, що, відповідно, десь підігрували, щоб не стягнути з нього гроші, і е, застава, яку повернули з банківською гарантією. Окей, ну, ці факти згадали. Тепер переходимо до другої частини, яка більш важлива. Тоді ще, коли Кудрицького звільняли, як я вже говорю зараз, так чи інакше лунає питання про те, а хто стояв за цим. Очевидно, Офіс президента, який <laughs> намагався помститися за те, що називають же людей, які винні в тому, що зірвана підготовка до, відповідно, обстрілів енергетики. А, ну, конкретніше, у нас є дві особистості, там був Шурма і, звичайно, це Галущенко. А Галущенко, нагадаю, віднедавно пересів з крісла Міністерства енергетики, якого відправив охороняти там свою заступницю Світлану Гринчук, на посаду міністра юстиції, ну, тобто головна людина за, відповідно, наше правосуддя і взагалі за розвиток країни в от якраз верховенство права, що дуже смішно. І тут, як ми знаємо, тепер замовника, як ми знаємо, що начебто інкримінує Кудрицькому Д Б Р, е, згадується історія. Історію її згадав журналіст Схем Гоша Шабаєв, наш великий друг, і історія ця тягнеться з дві тисячі двадцятого року. Тож вона була окремо розглянута схемами в своєму розслідуванні, а зараз я вам буду просто розповідати конкретні факти і нагадування, що там було. У Енергоатому і його, відповідно, там є Енергоатом інженіринг, була необхідність добудувати сховище ядерних відходів в Чорнобилі. І, відповідно, Енергоатом обирає підрядника. Цей підрядник обирається не через Прозоро, як в кейсі Кудрицького, не через якийсь інший конкурс, ні, просто в ручному режимі говорять, оцей буде будувати, відповідно, цей, е, це сховище. Йому платять двісті десять мільйонів гривень авансового платежу, як і в кейсі з Кудрицьким, і за два дня це все відбувається до підписання договору. Запам'ятайте цей момент. І, як ви здогадалися, далі абсолютно нічого не відбувається. Там є конкретна цитата в розслідуванні схем про те, що всі, таке, всі гроші давно вже спижені. Ну, це конкретне прослуховування, я так розумію, очільника того Енергоатом Інженіринг. І, коротше, ну, взагалі нічого не відбувається. Всі здогадалися, що компанія далі і будувати не буде. Далі ті ж самі посадовці Енергоатому починають шукати, а як ці збитки та прикрити, і, головне, не йти в суд, що зробила Укренерго в своєму випадку.
Предметно.
Э, Можно попросить вас все-таки, ну вот объективно. Понимаю, что вы же понимаете, что деньги ушли, проданы, с- и так далее. Надо находить другие источники финансирования, причем их как-то надо узаконить. Как, мы еще не очень понимаем.
Коротше, а це все ще не кінець, тому що далі вони навіть думають, як, ем, як так кинути нашу державу на двісті мільйонів гривень, які, відповідно, і погодив, увага, сам Галущенко. Герман Галущенко, який на той момент був віце-президентом самого Енергоатому.
Формальність, да, насправді ми, ну, авансування даємо на, на важливі роботи, і це не тільки це, і там ми підписували там багато таких авансувань. Я навіть не, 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 не назви не знаю цієї компанії, я знаю, що точно, ну, це ж якісь процедури були, да, і якраз мова йшла про те, що треба швидко це робити.
Для розуміння, потім за весь цей кейс, в даному випадку у нас Енергоатом, точніше конкретні посадовці, отримали підозру, в тому числі за розкрадання грошей. Оцей чувак, який був на відповідне прослуховуванні, його звільнили. Але ще раз давайте просто зафіксуємо юридичний факт. Є тендер в Енергоатомі, де віце-президентом виступає Галущенко. Тендер проводиться на двісті мільйонів, видається безпрозоро конкретній компанії, компанія отримує аванс, його підтверджує в своєму інтерв'ю і сам Галущенко, і відповідно далі нічого не роблять, авансу немає, робот немає, далі компанія не йде в суд, нічого не стягує, шукає, як знайти за рахунок держави гроші, щоб це прикрити. І щоб ніякого сумніву не було, якщо ви раптом відео пропустили, то підписує це все Герман Валерійович Галущенко. На той момент, як сказав, віце-президент НАК «Енергоатом», потім міністр енергетики, зараз у нас в даному випадку міністр юстиції. Шановна Д Б Р, ну, якщо у нас і є кейс, в даному випадку, мені здається, то я тільки що вам дав весь матеріал справи, який ви можете додатково запитати у схем по Герману Галущенку. Мені здається, в даному випадку у нас є і мотив, і, очевидно, злочинна бездіяльність, і ще раз, підпис пана міністра, неповернення авансу, вкрадені кошти і, відповідно, я так розумію, потім координації, яких не повернути. Тож, що я хочу зробити? Я хочу зараз зібрати цей кейс, направити заяву в Д Б Р щодо Германа Галущенка і подивитися, як вони на цю заяву будуть реагувати. Вважайте це, мовно, публічним анонсом. Я дуже вдячний команді «Схем», зокрема пану Шабаєву, за те, що нагадав цей кейс. Мені він абсолютно подобається, тому що це абсолютно так само кармічно. І щоб ем, Та щоб, напевно, закінчити це відео, скажу, що е, та це і не перша заява на Германа Галущенка, я б сказав би, не перша заява за цей місяць на Германа Галущенка і, очевидно, не перша заява щодо зловживань в Енергоатомі. Просто ті заяви були в інший правоохоронний орган, до якого у мене, як і виявилося в липневих подіях, і у суспільства є значно більше довіра. Тому я, вважайте це теж таким натяком чи анонсом. Ну, я думаю, що ви самі знаєте. От на цьому точно все. До побачення.